Дейзюшка, ти прийшла до мене знову, та? Ти гуляєш, Дейзі? Дейзі. Дейзюша. Ти гуляєш? Ти мене так ігноруєш, Дейзі, та? Ти вже нагодована. І навіть дивитися на мене тепер не хочеш, так? Дейзюша. Тепер ти нагодована і вже навіть дивитися на мене не хочеш, Дейзюшка. Ну подивися на мене. Ну подивися. Ну трошки хоча б подивися на мене. Ну хоч, ну та, трошки подивися. Дейзюшка. Ну подивися на маму. Дейзі. Ну ти, ти така тепер мудра, вже поїла. Ти поїла паштетику і вже не хочеш навіть дивитися на маму, та? Дейзі. Дейзюш. Дейзюшка. Бачиш як? Погодувала я тебе, а тепер ти не хочеш навіть подивитися вже на мене. Яка ти тепер мудра стала. Дейзюшка. Дейзі. Ну повернися до мами. Ну повернися до мене. Ой, ти моя козулька така гарна, моє сонечко таке гарне. Моя нявочка, молодець. Дякую тобі, що ти до мене підійшла.